Добрий день, малята! До нас сьогодні завітав незвичайний гість. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Погляньте, дітки, який до нас сьогодні завітав гарний сніговичок. Але мені, дітки, здається, що він якийсь наче сумний. Погляньте. Дітки, як ви думаєте, чому наш сніговичок сумний? Так, правильно, бо в нього зовсім немає друзів, йому немає з ким гратися. Давайте, дітки, допоможемо нашому сніговичку вирішити цю проблему. Для цього нам потрібно аркуш блакитного або синього паперу, або картон, клей, пензлик. Ось такі заготовочки я виготовила. Кружечки. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу. Всі кружечки різні за розміром. Ось такий елемент, це буде головний убор для нашого сніговичка. Ну і, звісно ж, ніс морквинка. І так, дітки, розпочнемо нашу роботу. Приготуйтеся, будь ласка, розім'їть свої пальчики і розпочнемо. Беремо найбільший круг, змащуємо його клеєм. Клею, дітки, беріть не надто багато, бо тоді вийде не дуже гарний малюночок у нас. Намащуємо клеєм. Цю роботу потрібно виконати дуже охайно, аби сніговичок був дуже гарний. Прикладаємо на аркуш, серветкою обережно притискаємо. Якщо потрібно, забираємо зайвий клей. Так. Погляньте, як в мене вийшло. Сподіваюсь, у вас також. Беремо знову найбільший круг, те саме змащуємо його клеєм. Добре змащуйте краї, аби елементи сніговичка не відліпилися. Прикладаємо до нашого аркуша. Дітки, зверніть увагу, край нашого круга має зайти на попередній круг. Знову серветкою притискаємо акуратно. Так, чудово. І тепер беремо найменший круг. Теж змащуємо його клеєм.
Так само прикладаємо. Не забуваємо про серветку, аби робота була охайною. Погляньте, дітки, як в мене виходить. У нас на тарілочках залишились ще два кружечки. Для чого вони, дітки? Так, ми з них зробимо рученята для нашого сніговичка. Змащуємо клею і приклеюємо серветочкою, забираємо лишній клей. І другу ручку. Так, чудово вийшло. Тепер беремо відерце, воно може бути у вас будь-якого кольору. Так само намащуємо клеєм. І прикладаємо йому на голівку серветкою. Притискаємо. Так, дуже гарний сніговичок виходить. І ще носик, звичайно. Серветочку притиснули. Погляньте, будь ласка, дітки, який сніговичок у мене вийшов. У вас теж такі вийшли? Тоді давайте ще прикрасимо. Візьміть, будь ласка, чорний фломастер або маркер і намалюйте оченятка нашому сніговичку. Також за бажанням можна домалювати йому мітлу, адже наш сніговик дуже працьовитий і він завжди стоїть з мітлою. Для чого, дітки? Правильно, щоб розмітати сніг, аби нам було краще гратися і ходити по ньому. Намалюємо йому пишну гарну мітлу. Ще забули гудзики намалювати. Намалюємо гудзички. Так, погляньте, дітки, який сніговичок вийшов. Але мені здається, щось не вистачає. Якийсь він наче не такий. Що ж йому бракує, дітки? Точно, йому бракує посмішки. Візьміть, будь ласка, червоний фломастер і намалюйте йому посмішку, аби сніговичок був добрий та веселий. Погляньте, будь ласка, дітки. Ваші сніговички посміхаються? Ну, звісно ж, посміхаються. Тепер наш гість буде дуже задоволений, адже в нього з'явилося дуже багато друзів. Дякую вам, малятка. До нових зустрічей!